Всім привіт, вітаю! Так сталося, що я знову зробила замовлення в Оріфлеймі. Подивилася відео дівчат з розпакуванням замовлень і дещо знову захотіла купити до 8 березня. І так, давайте подивимося. Замовлення я поки що роблю як VIP-клієнт. Які переваги VIP-клієнтів? Ну, знижка у нас не нараховується, але нараховується кешбек. В своєму попередньому замовленні, яке в мене було, мені нарахували кешбек 60 гривень, це вже добре. 600 гривень замовлення, доставка безоплатна. Ну і також на мені доступні всі акції місяця, всі там якісь знижки, такі от, які пропонують консультантам. В принципі, зараз мене все влаштовує. Ну, не до кінця, але влаштовує. Побачимо, що буде далі. Так, давайте подивимося, що ж мене зацікавило ще в цьому третьому каталозі. От такий набір побачила в дівчат. Ви знаєте, коли дивишся на нього в каталозі, то ну, ніби як він так, ну, не дуже і привабливий. А от коли вживу дивишся на відео, то дуже мені він сподобався. От подивіться, який чудовий набір, гарне оформлення, такий дійсно яскравий, ніжний, ніжно-яскравий, будемо так говорити. І сказали, дівчата розповіли, що тут дійсно такий приємний квітковий аромат. Ще точно не знаю, чи піде він в мене в подарунок, чи я його собі залишу, але мені захотілося його купити. Ну, дуже-дуже гарне таке привабливе оформлення. Також була хороша ціна на отакий лосьйон для тіла з дитячої лінійки. Тут іде у нас аромат яблука. Так, він іде у нас, так, що тут пишуть? Дитячий лосьйон для тіла з яблуком, але тут ще щось є, шері, щось там ще з вишні чи щось таке. Але тут чітко відчувається такий натуральний нехімозний аромат яблучка. Тут доволі таки великий об'єм 200 мл. І я такими засобами люблю користуватися, от саме лосьйонами. Вони так гарно поглинаються шкірою, зволожують, трішки живлять. І от уже на такий весняно-літній період цей лосьйон мені буде потрібний. Я використовую і для тіла, і для рук, і для ніг, і для всього. Так, ще за чого я робила замовлення, так це із-за такого засобу. Це у нас антибактеріальний засіб для обличчя, лінійка Love Natural з з маслом чайного дерева. Не раз уже я вам показувала цей засіб і в порожніх баночках, і в покупках. Постійно він у нас є, дуже нам допомагає. І ну, так, дівчата сказали, що ці засоби зараз не дуже часто появляються в каталогах Оріфлейм. Ціна, звичайно, на нього піднялася, але я вирішила все-таки купити, тому що в наступному каталозі, дивлюсь, вже цього засобу немає. Він у нас закінчився, я показувала його в порожніх баночках. І, ну, дійсно, він потрібний. Він у нас в сім'ї використовується і використовується доволі таки гарно і допомагає. Так, ще купила от такий <clears throat> дезодорант. Так. Це у нас іде освіжаючий дезодорант для ніг. Лінійка Fit Up. Тут у нас іде ментол і евкаліпт. Ви знаєте, коли дивишся в каталозі, здається, що він такий якийсь, ну, невеличкий. А тут прийшов, і тут об'єм такий великий, 200, скільки тут? 250, ну, як лак, я подивилась, ви знаєте, бачила, бачила, який об'єм, і все, зник. Ага, 250 мл. От так, знаєте, відкрила, а тут як лак для волосся, такий великий об'єм і хороша ціна зараз в цьому каталозі. Так, 100, 135 гривень, так, 135 гривень. От, але ще раз повторю, що він такий величенький і надовго його вистачить. Якраз зараз уже і мені, і моїм мужчинам, чоловікові, синові цей дезодоруючий, освіжаючий спрей буде ну, потрібний буде, тому що починається тепло, жара і для комфорту, для спокою, для такого <laughs> от, особистого, то ці засоби використовуємо і дуже-дуже задоволені. У мене вже був такий дезодорант, здається, тільки в меншому об'ємі. Подобається, все нам подобається. Так, ну і єдине, що не моє в цьому замовленні, це от такий мене попросила колега замовити зміцнювальне покриття для нігтів. Я хотіла замовити такий засіб з кальцієм в фармасі, але його зараз немає в наявності, тому от ми вибрали для неї таке покриття. Воно не прозоре, воно буде таке, знаєте, трішки з кольором, але воно гарно виглядає на нігтях і воно дійсно зміцнює пластину. 90, 91, 92 гривні, не пам'ятаю. Так, ну і щоб добити вже замовлення до 600 гривень, щоб була безоплатна доставка, безкоштовна, то я взяла от таке мило. Хороша ціна була до цього, я вам показувала, було в мене лавандове. Хотіла знов повторити, але лавандового вже немає, із грейпфрутом теж вже нема в наявності. Ну, тоді я взяла от таке мило, мило для догляду. Так. Хочеш прочитати? Заспокійливе мило з мигдальним молочком, здається, тут. От дуже-дуже гарне оформлення, мені дуже подобається такі ніжні упаковочки в цій лінійці, це лінійка Sense and Moment. А от лінійка Love Natural я взяла вже так, мило для догляду з органічним вівсом і абрикосом. Теж подивіться, які гарні ніжні упаковочки. АСМР шуршання таке. От, і саме мило іде не маленьке. Тут у нас іде, здається, 90 грам. Так, тут 90 грам, ну, а тут теж, мабуть, десь так. 75 грам. Трішки менше, але мило гарне всередині, оформлення таке по каталогу я дивилася. Ну, я дуже-дуже задоволена. Мило зараз у нас якось так дуже швидко розходується, і воно нам потрібне. Ну, і таке навіть мило можна подарувати, от, зібрати якийсь набір і подарувати на 8 березня. Так що от таке в мене було замовлення моє невеличке по третьому каталогу. Дуже я задоволена, що я його зробила. Ну, дійсно, все таке ніжне, весняне, ароматне і потрібне. Так що дякую за перегляд, дякую вам всім за коментарі, дякую, що потихеньку підписуєтесь на мій канал. Ну і мирного вам дня, здоров'я, хорошого настрою. Тримаємося. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.